Нормально, 150 на 100. Угу.
Сімейна лікарка Аліна Пилипчук оглядає пацієнта у своєму кабінеті в амбулаторії мікрорайону Калічанка. В колишньому приміщенні пошти зробили ремонт та закупили медичне обладнання. Тепер тут обслуговують понад 4 тисячі пацієнтів.
Було маленьке приміщення, дуже маленьке, неудобне ні для пацієнтів, ні для врачів. А зараз вже удобно.
А зараз прямо тут дуже добре. Рядышком домом прийдеш, записалася коли, наскільки, все, прийшла, все, лікар прийняв. Лікар такой, о, прийдеш, уколи, все, все буквально вот надо сразу сделают. Сердцу вот это все, ну это УЗИ.
В амбулаторії працюють два сімейні лікарі. Тут можна отримати електронне направлення чи рецепт на ліки, зробити кардіограму, отримати укол, здати ПЛР-тест та тест на ВІЛ/СНІД, каже сімейна лікарка Аліна Пилипчук.
Ми певний час працювали в тимчасовому приміщенні. Ну, нарешті <laughs> так сталося, що нарешті вже нам вдалося відкрити комфортабельне приміщення сучасного типу з усіма зручностями. По-перше, більша площа. Є зал для очікування своєї черги, є маніпуляційний кабінет, є кабінет денного стаціонару.
Перебування пацієнта в денному стаціонарі – це не менше 2 годин. Тобто він прийшов, отримав маніпуляцію у вигляді внутрішньовенних вливань, капельницю, так? Побув хвилин 15 після того і покинув. На майбутнє ми плануємо, що можуть ввести за попереднім записом прийом лікарів вузьких спеціальностей, до котрим таким пацієнтам важко доїхати. Це може бути кардіолог, який прийде раз у 2 тижні по запису, чи невропатолог, чи офтальмолог.
Амбулаторія працює у складі першої міської поліклініки. Відтак пацієнти отримують допомогу в межах 13 пакетів медичної допомоги, яку законтрактувала поліклініка з Національною службою здоров'я. Ремонт приміщення коштував майже 2 мільйони гривень. Ці гроші поліклініка заробила від НСЗУ за надані послуги. Христина Тимофійчук, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.